Усі шукають Volkswagen Passat в універсалі, Opel Insignia. А я хотів би звернути увагу на цей автомобіль. Це Buick Regal, 2018 рік, 66 тисяч пробігу, бензин 2.0, двигун турбований, їде дуже весело. І автомобіль в стані нового. Пробіг не 300 тисяч, як на Passatах, або й більше. А дійсно, ви на цьому автомобілі ще будете дуже довго їздити і нічого робити не потрібно. Автомобіль в дуже класній комплектації. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, музика Bose. Дуже зручно в ньому сидіти. Помилок нема ніяких. Пробіг автомобіля. Все просто новеньке в ньому. Без слідів експлуатації. Панорамний дах. Місця дуже багато. Клімат-контроль. Підігрів сидінь. Камера заднього огляду. Електроручник. Безключовий на всіх дверях. Місця в ньому дуже багато. Вставки під дерево. Виглядає дуже класно, сидіть зручно на задньому дивані. Отак панорама. Я вважаю, панорама це взагалі для задніх пасажирів. Бо спереді нема коли дивитися на небо. Електроляда. Ну, багажник тут просто, я не знаю. Двохспальний диван, сабвуфер.
Сидіння розкладається з багажника. Якщо прийняти шторку, то буде дуже-дуже багато місця, можна возити холодильник. Пол рівний, нема ніяких переходів, перепадів. Підлокотник є, підстаканчики. Так що, друзі, хто шукає дійсно гарний універсал з малим пробігом, оригінальним пробігом, не змотаним, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Машина дійсно варта уваги. В дуже гарній комплектації, дуже в красивому кольорі. Двигун працює як часи. Приїжджайте, перевіряйте і купуйте.